Вітаю на моєму каналі. Сьогодні восьме серпня двадцять п'ятого року. Північ Чернігівської області. Відео буде присвячене класичному європейському сорту технічного винограду Піно Нуар, а точніше його пасинковому врожаю у мене цього року. А також буде трохи загальної інформації про клони винограду. Насамперед буде відноситися до Піно Нуар. Але в принципі це стосується і іншої старої винної класики, яка має свої відібрані і зареєстровані клони. Бо, виявляється, багато хто не знає і не орієнтується в цьому питанні. А це доволі корисно знати, хоча б у загальних рисах, бо може допомогти при вирощуванні винної класики. Тож раджу послухати, щоб мати хоча б найпростіше уявлення, якщо хтось не знає, що воно таке. Постараюсь не сильно заморочливо розповідати, за виключенням, можливо, пари цитат. Отже, знайшов нарешті на Піно Нуар перші ягоди, які почали забарвлюватися. Маю трохи більше сорока кущів на даний момент. З врожаєм печально. Те, що відійшло після заморозків, то більша частина обсипалася через несприятливу погоду під час цвітіння. Втім, щось трішки залишилося, буде з чим погратися у виноробство. Росте у мене кілька клонів Піно Нуар. Далі кілька цитат для загального розуміння стосовно того, що вважається клоном винограду у клоновій селекції. Перечитував недавно відповідну тему на Київському форумі винограду, позичу звідти. Може, спочатку комусь буде здаватися сильно замороченим, але нічого складного там немає, якщо не лізти глибше, де вже потрібні будуть спеціальні знання. Спочатку процитую професора Ліховського з Інституту Магарач. Отже, в основі клонової селекції є здатність усього живого мутувати, тобто змінюватися під впливом зовнішнього середовища. У Міжнародному номенклатурному кодексі сказано, що клон – це генетично однорідна сукупність індивідів, які можуть бути по своїй природі химерами, на початку отриманих від одиничного індивіда шляхом вегетативного розмноження брунькової мутації. Утворюють сорт, відмінний від батьківської рослини. Таким чином, у розсадництві клон – це довготривала модифікація, у селекції брунькова мутація – новий сорт, який потребує клонової селекції в розсадництві. А можна ще процитувати старий підручник, де трохи простіше написано, що під клоном у виноградарстві варто розуміти вегетативне потомство, отримане в результаті мутації, яке відрізняється від первинного сорту однією чи декількома ознаками, які зберігаються при вегетативному розмноженні.
Отже, клон таки має відмінності від оригіналу. Як правило, одну або декілька. Іноді це якийсь один ген, іноді ланцюжок. Я колись, от, наприклад, думав чомусь, що клон винограду повністю ідентичний генетично оригіналу, тобто повна копія, а відмінності лише морфологічні. Виявилося, що насправді у клоновій селекції винограду вважається інакше. Оскільки точно у мене росте клонів Піно Нуар, я не впевнений. Тільки один з них я купував, знаючи, що це саме клон, три сімки. Один з діжонських. Решта мені невідомі. Продавали як звичайний Піно Нуар. Стосовно трьох сімок, ну, хто його знає, чи це справді він. Бо серед дванадцяти кущів цих сімок, які я купив, три кущі виявились взагалі якимось іншим сортом. Можливо, шираз. Решта кущів це все ж таки Піно Нуар, але чи три сімки, чи не три, я не знаю. На частині кущів листя наче трохи відрізняється, але стосовно Піно Нуар, то у нього і на одному кущі буває різне листя. Втім, якась частина там, можливо, і справді три сімки, бо у цьому ряді, де він посаджений, починає цвісти і дозрівати трохи раніше. Можливо, якось спробую ідентифікувати з часом, де там що. А серед інших кущів, які купувалися як звичайний Піно Нуар, є ще мінімум два варіанти. Вони доволі помітно відрізняються один від одного коронкою і листям. Хоча, знову ж таки, можливо, їх там і більше. Я ж не є спеціалістом-ампелографом. Так от, перші п'ять кущів Піно Нуар, які я колись посадив, також трохи відрізняються від тих, що саджав пізніше. Інші варіанти Піно Нуар ростуть у мене окремо від трьох сімок і переплутані між собою, бо так і продавалися, всі вкупі. Один з клонів з опушеною білою коронкою з невеликою розовинкою і різьбленим листям. Доволі специфічний на вигляд. Інший більш із зеленішою коронкою і менш опушеною. Спочатку думав, що з білою коронкою це Піно Мін'є, який має схожі характеристики. Проте, поспостерігавши за ним, думаю, що можливо це все-таки не Піно Мін'є, у якого повинні бути трохи більше грона і більш опущені краї листків, а Піно чорний врожайний. Це також один із описаних клонів Піно Нуар, якого також існує декілька варіацій. Пишуть, що восени листя у Піно Мін'є червоніше, а у Піно врожайного жовтіше. Втім, діждатися природнього листопаду на півночі рідко вдається. Зазвичай все прибивають осінні заморозки. Ті листки, які знизу на моєму клоні, то жовтішають начебто.
До слова, піно чорний врожайний він не тому, що у нього великі грона, а тому, що у нього багато суцвіт на пасинках, додатково до основних грон. Ось на цих рядах і справді є пасинковий врожай. Причому і на тих кущах, де більш опушена коронка, і на тих кущах, на яких менш опушена. Але знову ж таки не на всіх. Стосовно розміру грон і термін доз... термінів дозрівання, то не можу поки що коректно провести спостереження, бо вже два роки поспіль, коли мали бути повноцінні, а не сигнальні врожаї у цих рядах, то постійно обмерзає. І тоді і грона менші, і стигне воно в різнобій. Можливо, досвідчений ампелограф і спеціаліст по піно-нуару і зміг би упізнати, що саме це за варіації. Але у мене такого досвіду, на жаль, немає. А враховуючи те, що на одному пагоні Піно Нуар можуть бути і різьблені листки, і округлі, і які завгодно, то я їх взагалі, мабуть, не ідентифікую. Втім, які саме це клони Піно Нуар, по суті, і не важливо. Головне, що це Піно Нуар, та ще й у різних варіаціях. Трохи згодом поясню, чому так вважаю. Минулого року я відповідально пасинкував, і пасинкового врожаю майже не було, як і основного, бо також були негаразди з погодою і також посипалося те, що не померзло. Я не вважав тоді, що маю якісь шанси на дозрівання такого врожаю у себе на півночі, та й кондиція його у мене ілюзій не викликала. Проте минулого року була тепла і недощова осінь, заморозків не було десь до середини жовтня, а то й пізніше, точно вже не пам'ятаю. І кілька кіло для сміху зібраних малюсіньких гронок, після того, як я їх передробив, в загальному показали вісімнадцять брікс. З них я виготовив десь аж два з половиною літри розе. Як виявилось, доволі цікавого. У всякому випадку я взагалі не очікував такого результату. Загальне враження про нього можна висловити словом «яскравий». Продегустувавши цією весною, вже на тій стадії, яку вино тоді мало, я подумав, що, мабуть, не буду спішити пасинкувати ті кущі, які видають пасинковий врожай. Якщо знову будуть проблеми з погодою і з запиленням, то залишу ці гронки. І буде хоч щось. Смішно звучить, звичайно. Ну, але я ж у вигляді хобі займаюся виноградарством. І тут у мене північ. Це зовсім не виноградний край. Так що вирощую цього року пасинковий врожай Піно Нуар. І щоб отримати основний врожай на кущах, я витратив зусилля, а в результаті несприятливої погоди все даремно. А от стосовно пасинкового врожаю, то взагалі нічого не робив. Тільки відібрав плодоносні пасинки, прищипнув їх над суцвіттями, щоб не було загущення, а решту або повидаляв, або прищипнув над першим листком.
І оскільки погода вже була нормальна, то взагалі все запилилося без проблем. Деякі гронки є навіть більше, ніж на основному врожаї, який залишився. Ну, нехай росте тепер. Все одно кущі майже пусті. Може, якщо пощастить, то знову буде трішки рози. До речі, на Цвайгельт на декількох кущах теж помітив суцвіття на пасинках. І теж залишив кілька. Взагалі, двадцять п'ятий рік, мабуть, буде у мене роком рожевого вина. Бо те, що є, то воно все із затримкою вже зараз. А якщо і осінь ще буде холодною та дощовою, то і взагалі кондицій для червоного може і не буде. Тому навіть не нормував грона на тих кущах, які схожі на шираз. Ото залишив все, що є. Буде рози. Якої якості, ну, побачимо. Бо для такого пізнього для мене сорту червоне навряд чи світить з такою затримкою, як цього року. Хоча минулого року загальна цукристість там склала двадцять брікс, і червоне вино я все-таки з нього зробив. Теж один кущ, який був перевантажений, то сімнадцять-дев'ятнадцять брікс набрав, а інший, який був навантажений небагато, то там двадцять чотири було. Так що, принаймні по цукру, цей поки що умовний шираз з невеликим навантаженням може набрати іноді і у мене. Щоправда, фенольної зрілості при цьому не буде. Хоч і потрапило до мене як пересорт, але я навіть задоволений. Сам би я точно шираз собі на північ Чернігівської області не садив би. А так, принаймні один кущ тепер точно посадив, щоб ідентифікувати ці три. Маю шанс поспостерігати. Такі гарні грона у нього і відновлюються після обмерзання добре. Не знаю, чи підтвердиться, що це шираз чи ні. На кущі, які я купив та посадив, як шираз цією весною, звісно ж, ніяких сигналок ще немає. А листя та коронка схожі, наскільки я можу судити. Те, що купував як клон три сімки Піно Нуар, то там майже не було суцвіть на пасинках. Принаймні на пасинках першого порядку. На декількох кущах тільки. На них, до речі, і листя також трохи відрізняється. От, можливо, то не три сімки, а іще якийсь інший Піно Нуар. Хто його знає. Але три клони Піно Нуар росте у мене точно. А можливо, і скоріше за все, їх і того більше. Оскільки Піно Нуар дуже старий сорт винограду, то і клонів у нього дуже багато. Він доволі нестабільний генетично і схильний до мутацій. У світі точно існує більше тисячі таких клонів. А взагалі, за думкою деяких ампелографів, у світі може бути навіть до одинадцяти тисяч клонів Піно Нуар. Лише уявіть.
Схожим по генетичній нестабільності є хіба що сорт Санджовезе. Частина з клонів відібрані, описані, зареєстровані і їм присвоєні номери або індекси. Їх зазвичай продають під цими номерами або індексами, а частина безіменні. І коли спробуєте спитати у продавця саджанців, якщо він продає його просто під назвою сорту, а що це у вас за клон, то або скажуть, що не знають, або скажуть, що це звичайний Піно Нуар. По суті, за стільки сотень років, а можливо навіть і тисяч, адже дехто вважає, що Піно Нуар вже більше двох тисяч років. Наскільки це правда, хто його знає. Але щось біля тисячі там точно є. Так от, за стільки років невідомо, чи залишився взагалі отой оригінальний Піно Нуар, з якого все починалося. Чи всюди залишилися лише його клони, які, тим не менше, вважаються пінонуаром, хоча деякі мають вже стільки відмінностей внаслідок мутацій, що їх навіть вивели в окремі сорти, той же Піно Грі або Піно Блан. Хоча з проведенням сучасних генетичних експертиз, начебто у цих сортів знайшли гени трамінера та піноміньє. Коротше кажучи, зі старовинними сортами не так просто і розібратися, хто від кого пішов чи хто кого намутував. Так, на Виноград Інфо вказано, що Піноміньє – це клон периклінальна хімера сорту Піно Нуар. І одночасно з тим вказано, що Піно Нуар, можливо, пішов від трамінера та клону або сіянця Піноміньє. Хто там від кого пішов, схоже, і самі генетики не зрозуміли, коли робили експертизи. Ті клони, які не виведені в окремий сорт, вважаються, як правило, тим самим сортом. В будь-якому випадку їх відносять до однієї сортогрупи. А втім, тут багато чого ще залежить і від відповідного законодавства в залежності від країни. Вважаються клонами і отримують номери або індекси при відборі тільки ті варіанти, які мають хоч якісь свої особливості, і якщо відбір взагалі хтось проводить. А решту називають просто назвою сорту, бо або вони підпадають під загальну характеристику сорту без, без особливостей, або ще не відібрані і не описані, бо це не завжди так легко і швидко, навіть якщо хтось займається цим. Або назви втрачені, а продавати потрібно. Буває і таке. З винною класикою можна підібрати і посадити клон, у якого термін дозрівання, наприклад, буде на тиждень чи більш раніше, ніж у звичайного. А на півночі це може зіграти важливу роль. Або клони більш стійкі, танінні, ароматні і тому подібне. Так що не варто боятися клонів, особливо клонів винної класики. Це по суті своїй за більшістю параметрів все той же сорт, але можливо з якимись трохи кращими характеристиками.
Багато хто вважає, я також погоджуюся з такою думкою, що чим більше клонів на винограднику, тим більш багате вийде в результаті вино. Винороби зачасту вивчають і підбирають для посадки якісь конкретні клони, які потім змішують і добиваються унікальності своїх вин. Проте буває, культивують і лише один клон. Часто інформація про типи клонів, які вирощуються, виноробами не розголошується. А нові вдалі клони, які вдається відібрати і виділити у себе на винограднику, взагалі зберігаються у таємниці і вони нікому не поширюються. Все це, звичайно, не тільки Піно Нуар стосується, а й інших сортів, які мають відібрані та зареєстровані клони. Проте багато от хто взагалі не чув ні про які клони і не відрізнить їх, навіть якщо вони будуть рости у нього. А ідентифікувати, якщо не знаєш, що купив, або якщо не впевнений у тому, що продали саме той клон, який хотів, також треба постаратися, і не факт, що це вийде. Іноді різниця між клонами дуже незначна, це може бути просто трохи інша форма листка і його колір. А іноді це може виявлятися у термінах дозрівання, як, наприклад, у більш ранніх клону сто п'ятнадцять і три сімки, десь до тижня, а то й більш раніше, ніж у інших клонів піно. Також в ароматиці та смаку, так у трьох сімок заявлено легкі таніни, наприклад, у врожайності і навіть у стійкості до хвороб. Іноді у деяких клонів більша врожайність, але гірша ароматика. Загалом, клонова селекція – це дійсно існуюча річ. Але це не значить, що нові клони, які мають якісь відчутні відмінності, виникають часто. Якщо говорити про брунькові мутації, то якщо перевести на кількість, то може мутувати одна брунька зі ста тисяч. А дехто каже, що і взагалі одна з мільйона. І то це ще не значить, що мутація буде позитивною чи хоч якось помітною одразу. За цим потрібно спостерігати. Для клонової селекції потрібні значні площі насаджень, бо на шести сотках це може бути, треба чекати такої мутації років сто. Або, як казали, це такий же шанс, як і на те, що вам на ділянку впаде метеорит, або ви раптом станете президентом. Це якщо все йде природнім шляхом. Втім, для прискорення можуть використовуватися певні речовини і умови, які прискорюють або стимулюють мутації. Це якщо займаються спеціалізовані установи із відповідними завданнями. Проте не всі клони позитивні і мають тільки якісь кращі характеристики.
Це, як правило, навпаки відбувається, бо деградація при мутаціях має більше шансів. Тож існують також і деструктивні клони винограду з негативними характеристиками. Частина з них описані. Негативними характеристиками можуть бути зменшена врожайність, схильність до осипань суцвіть і зав'язі, навіть у гарну погоду, схильність до хвороб і тому подібне. На деяких великих виноградниках ведуть клонову селекцію, підбирають кущі, які гарно себе показують, порівнюють їх характеристики і розмножують, а деструктивні клони навпаки прибирають. Також клоновою селекцією займаються виноградарські інститути та спеціалізовані установи. Мабуть, найбільш відомим у світі виробником і продавцем саджанців, який також займається клоновою селекцією, є італійська фірма Rauscedo. Вони, до речі, випускають каталог, у якому є також перелік їх клонів, відібраних для різних сортів винограду. Його можна знайти і подивитися в інтернеті, якщо цікаво. Описані і зареєстровані клони є не тільки у Піно Нуар, а й у інших старих класичних сортів також. Принаймні у поширених, які мають площі насаджень і цікаві виноробам. Так, цією весною я придбав і посадив собі клон шардоне ароматний. У продавця не питав тоді, звідки він, але по інформації в інтернеті знайшов пізніше, що в багатьох країнах вже відібрані такі клони. Хоча раніше, здається, чомусь думав, що це австрійський. Втім, недавно перечитуючи на форум «Виноград» тему по клонах, знайшов пост, у якому пан Приходько, у якого я і купив цей шардоне ароматний, вказує, що він у нього з Німеччини. І що він дійсно більш ароматний і більш врожайний, ніж звичайний варіант шардоне. Десь у шкілці росте у мене кілька саджанців шардоне, які ще не знайшов місце, куди посадити. Так там я купував лозу у людини, до якої цей шардоне потрапив з Іспанії. Хто його знає, чи має він якийсь номер чи назву, навряд чи вдасться його ідентифікувати. Та й немає у цьому особливого сенсу. Умовно для себе буду називати його іспанським шардоне. Як знайду місце і посаджу і його, то матиму можливість порівняти ці два варіанти. Тож, якщо десь знайшли продавця саджанців технічного винограду, який може запропонувати вам не просто звичайну сортність, а і якісь варіації по зареєстрованим клонам, то раджу вивчити інформацію і, можливо, вам пощастило і ви отримаєте якусь трохи більш кращу характеристику, яка вам дозволить в результаті зробити краще вино, або хоча б виростити врожай з меншими проблемами.
Справжня клонова селекція – це серйозна багаторічна наукова праця, яка включає в себе і відбір, і випробування, і відповідні аналізи та докази, і реєстрацію. У деяких столових сортів також існують відібрані клони з покращеними характеристиками або навіть іншим кольором, які офіційно пройшли випробування і зареєстровані. Проте, коли ви чуєте, що якась нова сира гібридна форма, яка ще сама не випробувана, вже отримала такі покращені клони, яким ще люблять присвоювати нові назви, а не номери, то тут слід віднестися до такого зі здоровою долею скептицизму. Бо в більшості випадків це просто ще один спосіб продати якийсь свій пересорт або навіть старий сорт чи гібридну форму під новою назвою і за більші кошти. Наприклад, з преображенням так робили вже навіть не знаю скільки разів, користуючись тим, що форма дуже пластична. Поцікавтеся, скільки у преображенні є таких дублів, і ви здивуєтеся. Та й з іншими сортами і формами, на жаль, також. Зараз торгівля клонами наче вже не дуже поширена. Зараз, буває, просто назви міняють. Цікаво це, що якийсь закос під фірму Bayer, чи що. Раз на кілька років міняти назву. Не здивуюся, що це стало джерелом натхнення таких перейменовувачів. Це я не про ліцензовані сорти, які перейменовують, щоб без проблем продавати, а це про звичайні гібридні форми, які мають по декілька назв. Подекуди в каталогах можна зустріти по кілька позицій одного і того ж винограду під різними назвами. Частина з них це ще відлуння епохи клонів, які в якийсь період торгівлі саджанцями винограду активно віднаходились дуже у багатьох на виноградниках та продавались. Але тепер вже мало хто пам'ятає, що про певні форми говорили на початку, що вони покращений клон чогось там. А частина це просто без причин перейменовані гібридні форми, які, як я вже вище казав, бо просто так захотілося. Ребрендинг. Може, хтось провтикає і купить по другому кругу. Якось так. Сьогодні все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями. Якщо хтось знає цікаву інформацію по клонам винограду або, можливо, хоче мене у чомусь виправити, то пишіть коментарі. До побачення.